Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я знімаю обзор на Minotauro Controcarro 3 ПТСАУ 10 рівня гілки дослідження Італії. Що ми тут маємо? Це ПТСАУ була анонсована як контртяж. ПТшка, яка має противостояти в лоб з тяжами. В принципі, вона такою і є. Що в нас по поводу пушки? Тут у нас 130-мм гармата з альфою в 530, барабан на 5 снарядів. З 5 снарядів у нас виходить урон 2600, навіть 2630 вроді. Але поміж снарядами у нас КД 8 секунд. Барабан цим заряджається 21, доволі таки швидко, але поміж снарядами 8 секунд. Тобто, грубо кажучи, це така циклічна пушка. Аналогічна є 100, але трішки краще, бо того, що не треба відвертати башню. Пушка у нас гнеться вниз на 10 градусів, дуже зручно. Зведення по стандарту йде 2,10 секунд, доволі непогано. Могло бути краще, могло бути гірше. Точність 0,37. Її максимум, що можна зараз от розкачати, це до 0,35 і 2 секунд зведення. В такому випадку ПТшка починає хоч трохи попадати, бо без цього вона дуже сильно маже. ПБшки у нас пробивають 265 мм, летять 1300, кумулятив 330, так як у всіх СТ-шок 10 рівня, летять зі швидкістю 250, точно таке ж саме летять фугаси, але пробивають 130. Раджу один барабан заряджати на всяких там грилів, бабах, прогет, леопардів і багато тому подібного. В першу чергу я раджу ставити трофейне УМП. Взагалі, цю ПТшку не раджу прокачувати, якщо ви не готові тратитись на допайки і бонове трофейне обладнання, бо інакше на ній просто неможливо грати. Вона маже за 20 метрів від танку, 20-50 мене бувало, що просто впритик зводишся і вона дуже сильно маже. До тих пір це все було, доки я не обмазав її трофейним і боновим обладнанням. Можна ставити, грати суто на допайку і забрати либо вентиляцію, либо приціл, поставити турбіну. Ну, я свій вибір зробив. Ви можете зробити по-інакше. Далі. По поводу броні. Бронювання башти тут дуже хороше, вона не проб'ється навіть з кумуля Яги.
Перший лючок справа. Можливо, яга проб'є. Тут броня 260, от ось так приблизно. Ну, її дуже важко пробити. Тут таке ж саме, плюс воно повністю закрите трьома триплексами. В цей лючок можна не стріляти, стріляти тільки ось цей задній пробивається, там броня вроді в районі 150-200 мм. Но тут теж є один огромний триплекс, який заступає. Тобто можна стріляти ось так от в лючок, якщо ви на якомусь високому танку, там на Е100 чи чомусь подібному. Коли танк знаходиться ось так вище, ну тут шансів почти нема. Башта не пробивається, ВЛД не пробивається, НЛД як в Т-110Е3. По центру пробивається, від наклонів, то та частина, котра буде далі від вас, не буде пробиватися, буде рикошетити. Та, що ближче, пробивається. Броня корпусу і ззаду ПТшки ніяка. Корпус пробивається через катки, ну вже приблизно от в такому ромбі воно пробивається. Тобто, що заромбувати на ній можна в кращому випадку ось так. І вам іще можуть закинути от задню частину мотора. Далі, по поводу рухливості, за що я казав, що можна ставити турбіну, так збільшується швидкість до 35 км в час, якщо ви в годину, якщо ви ставите трофейну турбіну. Задній хід 12 теж дуже жахливо. Швидкість повороту теж дуже сильно слабенька, того я раджу обов'язково в обов'язковому порядку ставити трофейний механізм повороту. Маскировка доволі таки непогана, навіть я б сказав хороша, але вона їй взагалі не потрібна через те, що вона воює тільки в лоб. В інакшому випадку вона взагалі майже і нема сенсу на ній грати. Обзор доволі непоганий. Польова модернізація. Катки покращуєш, точніше, от, покращуєш катки, але швидкість повороту 32 градуси — це дуже слабенько. <coughs> Покращуєш швидкість повороту. Мінус міцності катків, воно того не варте. <clears throat> Точно так же і по поводу зведення. Точність збільшуєш, робиш гіршою зведення і точно так же і наоборот. Я тут додав йому трішки обзору, бо через те, що маскировку я готовий пожертвувати, бо маскировка їй не потрібна. Тут ж абсолютно все те же саме. Плюс до поранення мінус ХП, но збільшуєш ДПМ, но ДПМ мінімальний. Точно так же тут наоборот. І така ж сама тут. Збільшуєш потужність мотору і ремку, але мінус задній хід 10 км. Точно так же наоборот 14, но вона взагалі вже не буде їхати і ремкатись буде дуже довго. В принципі, все. Йдемо в бій.
На цій ПТшці можна спокійно тримати середній урон в 3000, лінія Зігфріда, бій з десятками, плюс 2 арти. Ну що ж, тут я поїду, стану от у цю бойницю, від цих горбиків буду грати. Чого? Бо того, що коли я стаю в позицію, сховавши ось так корпус, цю ПТшку неможливо викорити, буду стріляти в цей лючок, в цей лючок, дехто вже буде знати, буде стріляти в задній третій, но пробити особо не проб'ю. Ще один плюс цієї ПТСАУ через те, що тут барабан. Поміж тими п'ятьма снарядами 8 секунд. Цих 8 секунд не погіршиться абсолютно нічим. Ні пошкодженою боєукладкою, ні вибитим заряджаючим і командиром, ні оглушенням. 8 секунд буде стандартно. Ну, під оглушенням круг прицілу буде збільшуватися колосально. Башня обертається вліво, вправо 45 градусів. Доволі таки непогано. Так як от їде танк зараз прямо, я дивлюсь постійно вліво. Аналогічно з тою стороною вправо. Башта повертається доволі повільно, точно так же і корпус. Своїх 30 км вона набирає, але доволі таки невпевнено. Оскільки я зараз швидше за все буду воювати з землішками, СТшки тут вже зайняли, мені нема смислу туди пертися. Поміняю за рахунок інтуїції на кумулятивні снаряди. Надіюсь, земляшка дасть мені трошки місця. Пробити. Пробити, в принципі, і навіть фугасами пробиваються в лоб. Фугаси пробивають, нагадую, 130 мм. Стану ось так навіть трохи сміливіше, щоб земляшка ще мала доступ. Ні, вона обідалась, не хоче, ну і добре. Як то кажеться, найбільше буде. Поки постоїмо, чекаємо. В принципі, ця ПТшка, вона і свою роль таку виконує, противотанкова ПТСАУ. Вона грається, саме цікавіше на ній грати проти тяжу, ти виїжджаєш, танкуєш. Головне не показувати корпус. Сховав корпус, геймплей такий же ж самий, як на Кранвагену. Як на Кранвагену, як на коню, як на Чифтейну, як на Т-110Е3. Пушка по відчуттям подібна до Е100, тільки не треба відвертати башку. Ну і немає можливості танкувати бортами. Дуже погано у нас тут роз'їхалась команда, але я тут нічого не зможу зробити. Так, мені на ББшки, можливо, зараз попробую пострілятися з стежками, а то скучно буде стояти. Ось так бій.
Так, пробити не видно. Можливо, зараз під'їдемо під леопарда. Леопард мене пересвітить і 100% дасть тичку. Зараз я підставляюся, він мене в корпус дає спокійно. Ну, лампи немає, значить є. Леопард, по ідеї, пробиває, так, все правильно. Так, леопард ще хоче пострілятися, я бачу. Я підставлятися не буду. Є, дерево кинув, значить він там. Кину блайнд. Лампи немає. Або я ще досі свічуся, або він переїхав. Кидаю ще снаряд і йду на КД. Йду на КД доволі сміло, бо того що КД 21 секунду. Заряджається як кранваген до зміни технічних характеристик. Але розряджається дуже довго. Такий унікальний барабан. Циклічна пушка зі штрафом, дехто каже. Бачу. Корпус не пробило, я могла спокійно пробивати. Пробуємо пограти ось тут. Пострілятися з МВшкою. МВшка не хоче зі мною воювати. Тихо, тихо, тихо. Не впустив трошки пушку. Як бачите, МВХ не пробив. Даю її в почину. МВХ задрала хвіст і втікає. Прогета пробує роздати барабан. Заскоро розвернувся. Виїжджаю сміло на бабаху, бо я знаю, що вона мені абсолютно нічого не зробить. Дасть на 200-300 своїм фугасом. Головне повністю зводитися. Дуже сильно маже. Дуже сильно маже. Бабаха хоче пострілятися, я готовий. Як бачите, бабаха дала бебешку в триплекс. В який лючок? Ага, навіть в той, що я казав. Вона могла мені зараз дати на 1150, но не дала. Дуже хороша броня башні. Добре, кадешем теж барабан. Подивимося, що буде далі. Можливо, Прогета ще вийде. Ітого 2000 натанкованого. 2000 натанкувати на цій ПТшці легчайша справа. О, бабаха хоче пострілятись. Даю полувертуху. Залітає. Бабаха зараз вийде.
Я встигаю ще один снаряд. Альфа теж рандомно. Іноді 560, іноді 470, ну в більшості 400 з чимось. 530 не часто вилітає. Не дозвівся трошки. Але в принципі я тут мав пробивати, що проблема більшості ігри. Арта кидає. Завідує, напевно, що. Можна кадешти. О, все, я побачив, що прогрета поїхала, кадешу барабанчик. Зараз поїдемо в центр. Поїдемо в центр, постріляємося з леопардом. О, боєукладку вибито. Тісь, тісь, спокійно. Я візьму його на себе. Можна було б зарядити барабан фугасів. Так, я без ремки катками виїжджати не хочу. Бо через катки Minotauro дуже легко пробивається. Ну, от бачите, арта дала оглушення і стабілізація зразу робиться. Ужас. Вона не об'їхала довкола дому. Ні, ні, їду все одно в цю сторону. Тут, можливо, СТРВ буде в спину кидати. Но стояти на місці я дуже сильно не люблю. Так, подивимося на леопарда. Зараз прогрета поїхала. Треба було зарядити все-таки фугаса. Ну да ладно. Нема чого бути жадним. От за що я казав, СТРВ закидаю. Ховаємося. Тут зараз буде постріл на прогретку. Ах, не хоче вона. По-моєму, ці колони раніше якось по-інакшому стояли. Є. Міняю барабан. Хоча, в принципі, не було сенсу, треба було не кадешитись. А да ладно. 20 секунд я, в принципі, встигну зарядитись, по ідеї. СТРВ тут так чи так зараз ховається десь там за горбиком. Ну, про що йшла мова. Ну, все. 3500 доволі непогано, 2400 натанкованого. Ну, в цілому ПТшка завжди танкує 2000 спокійно, без ніяких трудів. В цілому, думаю, цього буде достатньо.
Така ПТшка. Висновки. Можна качати, якщо ви готові потратитись. Потратитись на обладнання або тратитись кожен бій на допайок. На допайку вона зовсім краще грається. В такому випадку, якщо ставити кожен бій допайок, можна ставити і турбіну. Броня непогана, динаміка середня, маскировка не потрібна, обзор середній, пушка дуже коса. Бажано покращувати стабілізацію і либо вентиляцію, либо приціл на вибір. Щось одне з цього мусить бути обов'язково, або ось це, або ось це. Якщо вам будуть іще цікаві якісь танки, пишіть в коментарях, я зніму на них обзор. Всім дякую, до побачення.